Трюковий скейтборд Explore Sonic. Стандартний трюковий скейтборд для початківців, зроблений з 9 шарів китайського клену. Підходить починаючим райдерам, також підходить для того, щоб просто кататися по місту або в скейтпарках. Стандартна підвіска, стандартна дека, нічого особливого. Підшипники ABEC 7, подвійний кінцевий загін Double Kick, повздовжній вигин Concave, підвіска з алюмінієвого сплаву. Вона стандартна, але не було таких випадків, щоб вона там тріскалася, гнулася. Просто стандартна підвіска, яка витримує стандартні навантаження. Колеса 54 на 36 мм, жорсткість 92А, габарити деки 79 на 20 см, тобто стандартні розміри. Зверху нанесений наждак, знизу принт. Принти бувають різні. Вага даного скейтборду 1,8-1,9 кг, приблизно так. Вантажопідйомність до 100 кг, але, звичайно, в розумних межах, тому що якщо стати на скейтборд 100 кг і пригнути на якусь трубу, щоб зламати його навпіл, то він, звичайно, зламається. Але просто їздити на скейті приблизно вагою там 90-100 кг цілком можливо, ми перевіряли.